London is the capital of Britain. Лондон – столиця Британії. Сама найтупіша фраза, яку взагалі можна було когось навчити. Але школа вас, мене, в першу чергу того навчила.
Маріо.
Це, це таке як перша сходинка вивчення англійською, але багато, багато з тих, хто ступає на цю першу сходинку, там і залишаються.
Себе пам'ятаю завжди.
Да, але по правді я навіть думаю, що я був трохи нижче тої сходинки. Тому що, ну, в моїй школі викладалося дві іноземні мови. Це була німецька і це була англійська. І що я можу сказати? Я тупо не в'їжджав, як їх можна відрізнити, тому що, ну, для мене вони були абсолютно, абсолютно ідентичні. What the f... То було сумно, окей? То було дійсно сумно, тому що я залишився на тій першій сходинці. Я абсолютно не знав, що мені робити з цим. І мені, в принципі, було окей з цим. Але одного дня все змінилося. Я зустрів її. Рекламу про безкоштовне навчання в США. Боже, як мене було легко обдурити тоді. В принципі, нічого не помінялося. Але коли я побачив цю рекламу, боже, мої очі загорілися, мої, мої п'ятна... Скільки мені було, боже? Мої шістнадцятирічні очі, вони просто загорілися, такі, як я побачив когось дуже симпатичного. І, о, боже, я хочу теж в США. М-м-м. Мене надули, мене, мене дуже так... Мені не брехали. Але навіть з тим фактом, що мені не брехали, я настільки вдячним тим людям, які проводили цю рекламу, навіть якщо це була повна брехня. Але, але, мене загорілися очі, мене з'явилася мрія. І в моєму, в моєму шістнадцятирічному розумі, що мене відділяло від моєї мрії, це декілька тисяч кілометрів і незнання мови. Тому я вирішив, боже, це все? Це моя мрія. Типу, боже, я вже говорю українською, да, типу, what the fuck, правда? Я вирішив, окей, все, я буду вчити англійську мову, я все, я, я вже все, я вже тут. І почалася дуже в доволі довга подорож з англійською. Тому що перший рік, перший рік навчання з англійською, це було, це було супер тупо. Тому що я знайшов, є такий канал, якщо я не помиляюся, це п'ятдесят, е, боже, англійський по плейлистам. Його веде Москаль, да? Але, коротше, мене немає оправдання, його веде Москаль, я дивився Москаля. <laughs> Все.
І, коротше, я його дивився цілий рік, цілий рік. Я не можу сказати, що він поганий якийсь чи, чи щось погане. Просто сама методика англійської по плейлистам не спрацювала. І я дуже, дуже сумніваюся, що для когось в цьому світі вона взагалі може спрацювати. Тому що, ну, з чого складається ця методика? Ти просто дивишся, як чувак, е, я не знаю, проходить якісь речення англійською, і там ідуть від самих найпростіших речень до самих складніших. Е, Тобі просто чувак дає, боже, речення, транскрипцію і переклад. І я то брав зошиток і записував абсолютно все. Я абсолютно все записував, тому що я не знав, що мені робити. Я то все записував! А! Сказати, що мені осточертіло, то нічого не сказати. Після більше ніж ста п'ятдесяти уроків писання того повного безглуздя я не витримував.
Нюхай бебру.
Дідько, прогрес був настільки мінімальний, що все те, що я міг робити, то плакати. Англійська не для мене. Саме в той час в мене з'явилася ідея, що англійська то для якихось сверхлюдей. І я до них не належу. Тому на цій ноті розпачу і зневіри в самому собі, я все-таки вирішив зйобувати від нього.
Друзья, привет, хай! Приветствую вас на канале Английский.
Тому що в один прекрасний день мене осяяло тим, що ця людина мене не приведе до вільної англійської, просто то просто неможливо. І я вирішив піти далі в пошуках чогось кращого. Проблема не в тобі, сказав я. І пішов до LinguaTrip ті ві. Йоу! Так, це другий канал. Але я не хочу говорити тут про цей канал, а скоріше про курси, які вони пропонують. Тому що один з тих курсів мені просто допоміг неймовірно в вивченні англійської. Це називається від Elementary до Intermediate, якщо я не помиляюся. І то коштувало багато грошей. То коштувало, якщо я не помиляюсь, сімдесят євро.
Сколько?
То багато!
Да ты шо?
То дійсно багато, але той курс мені допоміг. І не то, щоб він якийсь супер особливий. Все те, що він робить, він просто дає базу. І якщо так подивитися, це все те, що треба. Просто дуже хороша міцна база. Базун. Ну, якщо ви хочете побудувати дуже хорошу базу англійської граматики і, в принципі, розуміння англійської, купіть цей курс. <laughs>
Damn, what is that, bro?
Це не рекламна інтерга... Інтега... інтеграція. Це не рекламна інтеграція. Мені ніхто, навіть копійчини за це не платив.
Не, нихуя.
Я просто хочу порекомендувати те, те, що помогло мені. А ви вже вирішуйте, як хочете. Ну, це й було все. До скорої зустрічі. Хотів би б я так сказати, але... Дідько, я ж забувся вам ще купу програм, які я використовував, ще купа других якихось активностей, які треба було робити, окрім, окрім цих двох каналів і того довбаного курса. Боже, оці два канали і цей курс, це, як виявилося, це було, це був тільки початок. Початок е, вивчення оцього, оцього всього по імені англійський. Спершу я б хотів би поговорити про програми. Я використовував просто силу селену програм, і не всі вони були супер. Тому в цьому відео я б хотів би просто, так би мовити, порекомендувати тільки чотири, чотири програми, які, на мою скромну думку, дійсно варті. Вони вартують тої ціни. Пані та панове,
Damn, son, where'd you find this?
вони мені допомогли. Але я б хотів би виділити одну програму, це LingQ. Раніше, раніше ця програма була просто синонімом до слова ідеальність. Вона не була така дорога, вона, вона пропонувала дуже багато всього для вивчення мови. От просто ідеальність. Але потім, потім все змінилося. Люди, які зробили цю програму, перетворилися в маленьких, злих, зелених гоблінів.
А я знаю, що ти дрочиш.
Які просто хочуть золото. Золоце, золоце, дайте мені золоце! Гобліни. Ну і окрім цих всіх програм, мені постійно треба було щось читати, говорити, слухати, писати. Оце все на англійській. Бо я дуже добре пам'ятаю з говорінням, в мене не було якоїсь можливості говорити з якимись носіями мови, да? Але я не, я не журився, я просто йшов в якусь кімнату, в якій були двері, закривався там і починав щось робити. Я починав говорити сам з собою.
I was, I was, I, I was also thinking about that. Like, what the fuck are you, you know, what are you talking about, mate? You
Я прям говорив, і, і я не знаю, що думали мої батьки в той момент, тому що, ну я не знаю, чи та дитина взагалі йобнулася, чи, чи, чи до церкви його повести, я не знаю, я не знаю, що вони думали, але Суть та, що мені то помогло. Ну, і якщо підсумовуючи всю цю сукупність речей, саме вони і два роки мого життя, саме вони вивели мене на той рівень англійської, в якому я зараз є. В плані, я можу говорити вільно. Якщо я щось не можу сказати, таке теж трапляється, навіть в українській, я просто можу переформулювати те, що я хочу сказати, і сказати то. Можливо, можливо, то буде звучати трохи усрано. Але то буде зрозуміло.
Традиційні українські цінності. Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Ну що ж, а на цій ноті я б хотів би всім подякувати, тому що ви то все передивили. До скорої зустрічі. Бувайте, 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 бувайте. Бувайте.